Разом ми сила. Бо ми Україна. О! В раді єс узяли вердикт до уваги. А його практичні правові наслідки ретельно аналізують. такими були головні новини цього дня. Марафон триває. Залишайтеся з нами. Чи є там потенційні о Боже про декомунізацію календаря святкових днів і вихідних. Дякуємо. Дя... Якомога швидше. Вже хочеться якомога швидше прийти нам наступну годину, тому що це відбувалося паралельно з оголошенням воєнного стану в Україні. Дарина коломієць згадала, як це було. Рівно рік тому, 24 лютого, в Чернігівському пологовому народилася перша трійня за три роки. Студія сусільного саме звідси 24 лютого вийшов перший спецефір. Його ведучим був Євгеній Агарков. Президент Росії оголосив військову операцію в Україні. Це мав бути не мій ефір, а моєї колеги. Головна роль це була заспокоїти людей і себе. Американському міноборони побоюються, що співпраця із міжнародним для переслідування американських громадян. Єдині новини разом ми сила. Єдині новини ще 130 російських е, українських військових повернулися з російського полону. Великодній обмін полоненими відбувся. З'ясувала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко. Треба, щоб вони грошима заплатили крові своєю. Пані Тетяна лікарка із Запорізької області. Нині живе у кімнатці гуртожитка в містечку на Кіровоградщині. Від її рідного селища, яке над лінією фронту, залишились лише самі руїни. У квартиру лікарки прямою наводкою влучила ворожа ракета. Наш будинок, в наше село встанавлювати не будуть. У Нас були півтори тисячі вуликів. І Пасітаємо ще пізніше. Цілу мережу російських агентів в Німеччині викрили журналіста. Ви дивитеся марафон Єдині новини. Єдині новини. Головне сьогодні о 20-й. Головне сьогодні о 20-й.